Всім дай Боже здоров'ячко, дай Боже нам миру, миру в цьому світі і, звичайно, в нашій державі. Це саме головне на даний час. Хочу показати, хочу потішитися, яка краса в мене розцвіла. Я її купляла. Я думала, мені жіночка, не я думала, мені жіночка казала канна. Можливо, я не дослухала. Але я з тим, що канна. Я думаю, ну чого ж вона вище не росте? А це калла, дорогенькі мої, це калла, це ще декілька разів гарніше. Отак я себе здивувала, <laughs> сама себе, не знаю, чи я, чи мої вуха. Ну, я щось думала, що вона казала канна. Ну, канне теж я би хотіла придбати. Ну, це теж добре. Там ще я бачила жовтеньку, я зараз побіжу на базар, можливо, я ще куплю цю жовтеньку. Отут у мене мій холодочок, який я купила. Бачите, як приймився, гарно росте. Оце я купляла, що я купляла? Шавлію карадонну. І мені жіночка... Ні, не шавлію. Не монстеру. Ну, одним словом, <laughs> щось я купляла, мені жіночка подарувала такий подарочок. І он бачу знов пупенок, чи то може то, що відцвіло, не знаю, що це там. Ну, я була щаслива, навіть такі дрібничці. Ну, то не дуже й дрібничка, вона могла взяти гроші. Але вона мені зробила такий подарочок. Зараз я вам покажу ще одне щастячко моє. О, отут я покажу, таку маю осу чи бджолу. Бачите, такий градусник на вікні. А може джміль. Ха-ха, а може і джміль. І не оса, і не бджола. Ви подивіться, що тут я маю. Яку красу, бачите? Це саджанець, ні, не саджанець, це посадка цьогорічна. Весною я купила, ну вона була вже така з пупенками, вона горшкова. У горшках була не відкритою кореневою, а була з закритою. І бачите, оце така краса. Оце моє щастя. Бігаю кожен день, заглядаю, <laughs> як я десь писала в коментарях, бігаю, тягаю <laughs> за пагони, аби скоріше росла. Ну, звичайно, це шутка, але я дуже хотіла, щоб вона була. І ще маю одну.
Ще маю таку, але ця ще не цвіте. І ще маю одну, теж не цвіте, але вона була без квітконосів. О, бачите, така краса. А отут я посадила троянду. Ну, казали мені витка, на базарі купляла. Я купляю на базарі, бо кажу, що мені невдало пішло по інтернету. Бачите, це літня посадка. Я її садила, зараз скажу, коли. 10 червня. 10 червня, ну майже місяць. Бачите, можна садити, можна купляти, можна себе тішити. Нічого страшного, воно приживеться. Якщо гарна коренева, можна купляти. Я купляла не її одну, я купляла ще багато. О, ви дивіться, кусок ідіота. Ну, а ти що тут робиш? О, дружбан. Ну, ти нахалюга, га? Я купляла, бо я казала, що в мене дуже багато пропало. І я купляла багато, я, може, ну, 10 штук то точно я підкупила собі, підсадила. А отут, бачите, отут пропало. Той пагін не пішов. Ну нічого, буде звідси. Я так садила, думаю, можливо, колись той пагін пустить корінь, і я його розкопаю і буду мати дві. Хоч я дві купила такі. Але отак я собі планувала. Ну нічого, подивимося. Якщо вона буде в'юнка, то вона піде на арочку, а якщо буде звичайна, то нехай буде так. Тут в мене такий столик, а тут в мене ще один ідіота кусок. Ну, ви подивіться, га? Де він є? Не бачу. Чи показую, чи не показую, коротше. Маю такий столик. Ой, засвічує, дуже засвічує. Тут я п'ю кавуську, коли гарна погода, і любуюся отою красою. Ну, всім дякую. Дякую, хто пише, щиро дякую. Дякую, хто дивиться, теж дякую. Всім гарних вихідних. Всі бувайте здорові. Дай Боже нам уже миру, бо вже сил нема дивитися на цю оказію. То так легко сказати. Всі бувайте здоровенькі. Всім па-па-па-па.